А вот это водичка.
Те водичка, так.
Робота психолога та соціального аніматора. Тут дітей розважають, проводять з ними руханки та майстер-класи. А ще у дитячій точці «Спільно» можна ненадовго залишити дитину під наглядом спеціалістів.
Вони можуть на нашій точці просто усамітнитися, якщо в цьому є необхідність. Є неформальна освіта, тобто якщо діти, які перебувають на стаціонарі, ми можемо з ними і займатися, і з предметами. Можемо переглядати фільми, мультфільми. Це все у нас не просто йде перегляд, а обговорення.
Також у просторі обіцяють надавати підтримку психолога як дорослим, так і дітям. За потреби перенаправлять до фахових спеціалістів. А ще можна звернутися за допомогою до юриста.
Сюди можуть прийти батьки для отримання консультацій, у вирішенні соціальних питань, юридичних питань, для отримання якісного перескерування.
Вибір місця не випадковий. Через колишню дитячу обласну лікарню, а зараз це регіональний медичний центр родинного здоров'я, проходить велика кількість дітей. Серед них є й ті, що опинилися у скрутній ситуації. Саме для них в першу чергу і створена ця локація.
Це комплексний підход такий. Це і ігровий майданчик, це і освітня програма, тому що тут фахівці, які допомагають дітям, і тут будуть знаходитися психологи, які зможуть допомогти як дітям, так і їх батькам.
Багатодітні сім'ї, вимушені переселенці, діти з інвалідністю, сім'ї у складних життєвих обставинах. Вони найбільше потребують підтримки. Її тут реалізують громадські організації за фінансової підтримки благодійного фонду ЮНІСЕФ. Він же і надав спеціалістів, які тут працюватимуть.
Тут працюють представники і співробітники саме цього фонду, що дає можливість отримати найбільш фахову допомогу дітям в цей момент. І в лікарні такого центру досі не було.
Це вже четверта така точка відкрита у Дніпрі. У майбутньому тут планують організувати навчальний процес для дітей, які вимушено пропускають заняття. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Ми тут кого закрили в заборі? Скажи мені.